Прибрала з пісні «Бориспіль». Співачка мовчунка Йолка, яка народилася в Ужгороді, на прохання пропагандистів змінила слова свого хіта «Прованс». Відтак у пісні, яка свого часу зробила це дерево популярним, замінили рядок «Від завтра в 7:22 я буду в Борисполе». Замість нього в кінці вона співає «Буду лететь к тебе». Оновлену версію Йолка виконала під час концерту у Москві, присвяченому 30-річчю Русского радіо та премії «Золотий грамофон». Зазначу, що до цього на своїх концертах мовчунка співала саме про Бориспіль, але для цього заходу вона спеціально змінила текст.
Завтра в 7:22 я буду лететь к тебе, сидеть в самолете и думать о пилоте, чтобы он хорошо взлетел и крайне удачно сел где-нибудь в Париже, а там еще немного Прованс.